Доброго дня! В сьогоднішньому відео я би хотів поговорити про субсидії, а точніше, як перевірити в режимі онлайн, чи є у вас надана субсидія. Як виявилось, достатньо багато громадян України, які потребують субсидії, в результаті вона їм надана, а вони по якимсь причинам про це й не знають. Тому в першу чергу в цьому відео я вам покажу, як в режимі онлайн перевірити, чи є у вас субсидія. І також хотів би доповнити, що в першій частині відео я вам покажу на практиці, як подати заявку на субсидію в режимі онлайн. І в другій частині відео, якщо ви все-таки вже колись подавали заявку на субсидію, як подивитися про її наявність теж в режимі онлайн. І так, для початку нам треба зайти на портал пенсійних послуг. Для цього в пошуку Гугла пишемо портал пенсійних послуг і заходимо в цей портал. Для цього в правому верхньому екрані натискаємо кнопку «Вхід» та у нас є декілька варіантів входу. Як правило, входять за КЕПом, але можна і за дієпідписом, і через інтернет-банкінг вашого банку. Входимо за КЕПом. Обираємо банк, який надав вам КЕП, обираємо файл ключа та пароль до цього ключа. І так, ми зайшли в кабінет пенсійного фонду і треба в блоці комунікації з П Ф У Пенсійним фондом України натиснути кнопку «Заява на житлову субсидію чи пільгу» і продовжити заповнювати дані. Далі треба вибрати заявка про призначення та надання житлової субсидії, обрати свій пенсійний фонд, обрати тип житла, власне або орендоване, вказати дані по місту фактичного проживання, вказати спеціальні дані для призначення субсидії, субсидії, наприклад, категорія пенсіонери, вид призначення, житлово-комунальні послуги, бажана дата призначення субсидії обираємо, також спосіб виплати через банк або через пошту, також відомості про послуги Ж К Х, наприклад, з доставкою коштів субсидії вам додому на адресу або шляхом видачі коштів безпосередньо у відділенні Укрпошти. Тут треба додати види комунальних послуг, до яких вам, на які ви хочете отримати субсидію, натискаєте плюс і вносите дані по цим, по цьому виду комунальних послуг. Це номер особового рахунку, Є Д Р П О організації, назва організації і зберігаєте ці дані. Вказуєте кількість поверхів будинку, тип будинку. Натискаємо кнопку «Додати» зелену велику і тут заповняєте поля. Хто ви, тип учасника, як правило, це член домогосподарства, прізвище, ім'я по батькові, паспортні дані, галочка, що ви зареєстровані в домогосподарстві, категорія непрацездатності – це пенсіонер, громадян-пенсіонер, зберегти. Далі спускаємось нижче і додамо, Додаємо скан копії документів. Тут обираємо копії квитанції на оплату послуг комуналки, завантажуємо ці копії, ставимо галочку «Я даю згоду на передачу та обробку моїх персональних даних» і натискаємо кнопку «Підписати та відправити до пенсійного фонду». І натискаємо «Продовжити». Тепер ваша заявка про призначення та надання житлової субсидії надана, і ви можете її побачити в цьому ж кабінеті в розділі «Звернення». Після того, як ви подали заявку на субсидію, пенсійний фонд розглядає її деякий час, і відповідь щодо надання вам субсидії буде знаходитись в цьому ж кабінеті пенсіонера в розділі «Мої звернення». Перейдіть до нього, і тут буде ваше звернення, яке ви подали щодо надання вам субсидії, і в нього буде статус «Відправлено» або «Створено». І коли заявку вашу розглянуть, вона прийме статус «Виконано».